Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Рада вас всіх знову бачити. Сьогодні з вами хочу поділитися оригінальним, таким незвичайним печивом з мого, знову ж таки, старенького зайолоськаного блокнотика, який називається «Лелечі гнізда». Бажаю вам приємного перегляду, удачі мені і вам! Для тіста мені потрібне борошно, три жовтки, три ложки сметани, три ложки цукру, і я додам кілька крапельок отакого цитринових, цитринового запаху. Це не обов'язково, можете дати ванільний цукор, а можете нічого не додавати. Кладу сюди жовточки, додаю до них цукор, перемішую, додаю сюди сметану, крапаю декілька крапельок, крапельок п'ять-шість, перемішую і додаю сюди борошно. Моє завдання зараз буде замісити тісто густиною, як на лапшу, як на вареники. Замісила тісто, ось такий комочок тіста виходить. Тісто має бути, друзі, таке досить тугеньке. Тепер моє завдання розкачати тісто у кружок. Як ми робимо домашню лапшу, отак я зараз маю розкачати тісто. Далі, так як і на лапшу, ріжемо тісто на такі полоски, кладемо полоски одна на другу, складаємо, так як ми робимо домашню лапшичку. Все, друзі, порізала. Граминочку, граминочку притрушу борошном, чуть-чуть. І ось так його трошечки розділю.
Ось така лапшичка в мене вийшла. Я вже приготувала, друзі, бляшку. У нас кажуть на Волині бляшку або деко. І зараз моє завдання в один шар, зараз вам підсуну, щоб вам було видно, в один шар кладу лапшичку ріденько і буду її в духовочці підсушувати, друзі, до рум'яного кольору. Підсушуєте, якщо ви захочете зробити таке печиво, то підсушуєте так, як вам подобається. Червоніше, трошки біліше. Ну, але воно таке має бути от в ідеалі рум'яненьке. Ну, я постараюсь розкласти на дві бляшки, може на три, зараз я гляну, як воно буде. Друзі, мабуть, буду на три, тому що бажано, щоб оці лапшички не злипалися. Тобто в один шар ріденько їх підсушувати. От я десь третю частинку виклала, і в мене ще дві частинки залишилося. На сто вісімдесят градусів буду випікати до готовності. Випекла всі свої галузки. Тепер чекатиму, друзі, півгодинки, щоб вони охолонули. Для вас це пройде одна секундочка. І, до речі, будьте дуже пильні, тому що, дивіться, першу партію я таки присмалила. <laughs> Сміюся сама себе, думаю, що я буду казати глядачам. У мене будуть галузки в моїх лелечих гніздах, одні з вишень, а одні з верби. Ну, я попробувала, вони не гіркі, все добре. Я чекаю півгодинки, ви одну секундочку і продовжимо далі. Мої галузки охолонули повністю. Тепер я беру три білки, які в мене залишилися від жовтків, один стакан цукру, він має двісті п'ятдесят грам, і дрібку солі. Вливаю білочки у миску, кладу сюди дрібку солі і буду міксером до легенької піночки збивати. Все, друзі, отака піночка утворилася. Тепер всипаю сюди потрошки цукор і збиваю далі до утворення такої стійкої гарної піни.
Все, збила я білки, ось такі вони, бачите, стоячі. От я перевернула миску, вони не випадають. Я їх збивала рівно п'ять хвилин. Що я, друзі, роблю далі? Далі я беру свої галузки, чи ту лапшичку, так? Всипаю сюди у білки, прямо всю всипаю. Додаю сюди, друзі, грецькі горіхи. Можна додавати будь-які, які вам подобаються. Я взяла грецькі, в мене є вдома домашні, купувати не треба, тому я їх сюди додаю. Можна кунжут додати. Ідею ви зрозуміли, сподіваюся. І акуратненько, друзі, акуратненько вимішую з білками галузки. Лапшичку я вимішала. Ось така от виходить в мене консистенція. Тепер я беру деко. Друзі, я пергамент не замінювала. Я пергамент залишила той, що я випікала галузки. Ну, він гарно виглядає. Я вважаю, що марнотратство – це гріх. Я не хотіла от для відео, для ютуба робити <laughs> щось інакше. От як є, так є. Вона гарненька, чого його викидати. Далі, друзі, що ми робимо? Ми беремо ложечку і формуємо, як ми собі уявляємо, як ми це бачимо. Можна, я, мабуть, буду, мабуть, буду допомагати собі пальцями. Можете взяти чайну ложечку і формуємо самі гніздечка. От приблизно я беру таку ложечку з верхом і кладу на пергаментний папір і формую, друзі, отакі імпровізовані гніздечка. Більші, менші, може цей завеликий, друге зараз роблю меншечки. І кладу на всю бляшку отакі гніздечка. От три штучки в мене вийде на ширину бляшки. От приблизно, щоб ви розуміли, який розмір. Ще раз наголошую, ви робите, як ви собі уявляєте. Як ви бачите лелече гніздо, як ви візьмете потім його в руку, так ви і робите. Більше, менше, оце більше, це менше. У мене вийшло два дека моїх гніздечок. Тепер, що я буду робити? <laughs> Знаєте, друзі, поки тут викладала, сміюся сама з себе. Ну, інакше, знаєте, в наш час можна зійти з розуму, якщо не сміятися.
Гумор і жарти – це вид терапії, друзі. Тому імпровізовані будуть яєчка. Чому я сміюся, бо думаю, хіба вони такі коричневі, Оксана? Можна було купити якісь горішки, там, наприклад, кешю чи лісові горішки, фундук. А я, ну, я не купила. І думаю, що ж то я маю казати людям, чиї то, хто то в гніздо підклав чужі яйця. Одним словом, кладемо сюди серединку яєчка. Це не обов'язково, друзі, це моя фантазія. Ви можете випікати гнізда зимові, які залишили лелеки і ще не повернулися. Тобто без яєчок. Я вже чекаю весни, мої гнізда будуть з яєчками. Я сама таке придумала, тому я кладу в серединку родзинки. Родзинки поклала тепер прямо із ем, торбиночки, посиплю зверху гніздечка маком, аби вони мали такий не дуже нарядний вигляд, а такий більш наближений до природнього. І будуть ще наші гніздечка смачніші, я посипаю їх маком. Все, посипала маком. Духовочку, друзі, я скрутила до ста п'ятдесяти градусів і тепер буду, по суті, сушити свої гніздечка до зарум'янення, поки вони не стануть сухенькі. Ви можете самі контролювати. Хочете, щоб вони всередині були такі трошки м'які, виймайте раніше. Тут вже нічого, ну, немає такого критичного значення, тому що, по суті, в нас готова лапша, все в нас готове, білочок вчепиться, візьметься і все. Ви самі собі, як вам подобається, так і випікаєте. Я буду випікати до рум'яності, поки вони такі будуть сухенькі. Я вам потім скажу, скільки часу вони в мене сиділи в духовці. Запікаю, друзі, бляшки деко дві одночасно. Якщо у ва-, якщо у вашій духовці є конвекція, то це взагалі буде супер. Включайте конвекцію. Рівно півгодинки посиділи у духовочці мої печенюшки. Тепер я виключаю духовку і залишаю їх тут до повного остигання, і тоді буду їх знімати. Друзі, охолонули мої гніздечка. До речі, дуже гляньте, як вони дуже-дуже легко знімаються з паперу. Дуже класно. Друзі, як завжди, така гірка красивих, дуже оригінальних, незвичних ем, печенюшок в мене вийшли. Зараз я вам розламаю, покажу, як вони виглядають всередині. Вони в мене сухенькі. Відчуваєте? Гарно висушені. Отакі крихкі. Хто любить київський торт, То от щось схоже. Ось так, такий вони мають вигляд, мої хороші. Щиро вам рекомендую спробувати таке оригінальне печиво. Я думаю, що це буде новий для вас смак. Я вам всім дякую за перегляд. Хочеться, друзі, щоб ці гніздечка були символом закінчення війни. Я посилаю запит у Всесвіт, щоб війна в дві тисячі двадцять четвертому році для України завершилася якомога швидше, щоб ця весна принесла радість в кожну українську домівку, щоб повернувся кожен воїн, який захищає зараз нас на передовій, щоб повернулися додому всі українці, яких розкидало по світу, щоб будувалися будинки тим людям, які втратили свої домівки, щоб народжувалися дітки, щоб поверталися лелеки в нашу Україну і щоб Україна розцвітала. Всім нам радості, добра, благополуччя в кожен дім. І всього нам всім найкращого. До нової зустрічі. До побачення.